Кошенята, попліткуємо. Квіткова дістала усіх. Алхім на дурочку, Стася Макєєва і Fendi. Влада Томпсон – це хто? Кенді Суперстар чи не зовсім супер? Еміграція. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. А давайте з вами поговоримо про Дашу Квіткову. Я помітив, що її запросили на шоу Євгена Жені Яновича двадцять двадцять три. І дуже багато, десятки, сотні негативних коментарів. Знову ця Квіткова, та, яка підтримує Алхім, і так далі, і так далі. І Женя Янович публічно це ніяк не прокоментував, проігнорував, зробив вигляд, що нічого не відбувається. Я лише хочу побажати медійникам, котрі мають свої проєкти і запрошують в гості а-ля Квіткових, ви хоча б проаналізуйте, зробіть зріз у суспільства, як мінімум серед ваших підписників та глядачів, яке у них ставлення до тієї чи іншої персони. Адже Даша Квіткова, яка намагається тримати лінію ідеальної блогерки, ми усі чудово розуміємо, що там зашквар і брехня. Як мінімум, тепер ми знаємо її політичний цінник, як мінімум ми знаємо, що вона бреше, коли говорить, що невинна в Д Т П, а потім не визнає факти того, що порушила правила дорожнього руху. Даша Квіткова, котра за все хороше проти всього плохого, і нативна підтримка Ані Алхім. Відповідно, а, Женю, справді виникає питання, а чому ж хейтять цей випуск? Якщо ти боїшся за свою репутацію, боїшся за бренд, за е, свій проєкт, дітище, як мінімум потрібно мати в команді менеджера з репутаційних ризиків, який хоча б донесе та пояснить, чому на сьогоднішній день Квіткову запрошувати це не ок. А так виглядає, що взагалі поїбать на думку глядачів, абсолютно пофігу, що там напишуть. Головне притаскати ту, хто зробить рейтинг, а по факту людина, у котрої абсолютно нуляча репутація на сьогоднішній день, намагається з щирою посмішкою робити вигляд, що все зашибісь і взагалі вона ледве не легенда українського сорі, блогінгу. Продовжуючи цю тему, Даша Квіткова. Подивився я цей випуск з Женею Яновичем. Ну така прісність помножена на прісність, це ще треба пошукати. Настільки нецікаво, настільки натягнуто, настільки... От ви знаєте, такі формати, як The Late Night Show, повинні викликати емоцію. Людина повинна із захопленням дивитися того гостя, котрого запрошують. А тут взагалі ну ніяких емоцій. Це просто поговорити заради того, щоб поговорити. І я не хочу зараз розбирати на молекули кожну тему, в якій Даша ге-ге-га ось так себе поводила, а Женя, в принципі, не розумів, що запитувати далі. У мене е, залишається відкритим питання до Квіткової, яка так і не висловила свою позицію повноцінно в контексті Алхім.
І Женя Янович, який продовжує робити вигляд, що все ок, а такими гостями, яких він запрошує до себе на шоу, Саніна, Квіткова, він поступово починає топити свій же корабль під назвою двадцять двадцять три на самісіньку мілину до акул. Якось так. І скажіть, що я не правий. Давайте подискутуємо, хто дивився той випуск і залишився, можливо, у захваті. Хочу почути вашої думки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Не забувайте тицяти на дзвіночки, аби не пропускати свіжі випуски, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. А ми рухаємося далі. Не відходячи далеко від Ані Алхім, давайте послухаємо, як в неї підгоріла дупця. Бо говорять, а чому не коментуєте більше Алхім, невже в неї там папіки все порішали, зв'язки, їй можна робити що завгодно. А ні, дупця підгоріла, тому що Алхім говорить наступне.
Бор э, дала штангу с прослушиванием публично Басты, Тимати, потому что мне объяснили, что эти исполнители открыто спонсируют э, войну. И если я их слушаю у себя э, в машине, публично все это видят, то, то есть я, получается, автоматически тоже спонсирую эту войну и убиваю детей, как мне приписывают этот терроризм. Это не так. Я не хочу спонсировать войну, я не хочу быть никаким террористом, как мне это вменяют. Я помогаю нашей стране, помогаю людям. И точно я не являюсь врагом, как вы, э, какого вы из меня делаете. Я не такой человек. И если это, э, если сейчас это приравнивается к тому, что я враг, то я не буду слушать и Тимати, и Басту э, в машине, чтобы вы, чтобы вас это как-то трогало, чтобы вас это как-то задевало. Если, если это так, то ради бога я от этого могу отказаться. Фу, блядь, что я вообще хотела вам сказать? Короче, я уже не помню, что я хотела сказать. Мне, мне так много хочется сказать, но, поверьте, я, я, я еще буду не раз в сторис просто закончить мысль о том, что я думаю. Поэтому давайте, пожалуйста, остановимся и прекратим этот хейт.
Ви повірили? Я повірив? Ніхто не повірив. Звісно, що ні. Адже Аня просто показує маніпуляцію. Все ти чудово розуміла. Питання в тому, наскільки глибоко сьогодні вирішила залягти на дно Алхім, перечекати момент, аби потім просувати усе те, що вона робить завжди. Я нагадаю, в чому небезпека таких блогерів. Справа у тому, що Анна Алхім навколо себе збирає увесь електорат опозиційної платформи «За життя». Це саме ті, які протаскують наративи «братські народи», «какая разница», «родной язык русский» і так далі, і так далі. Тому в якийсь момент, коли ми говоримо, що там домахалися до Ані, невже в ній одній проблема? Ні, не лише в ній. У нашої країни на сьогоднішній день безліч проблем. Але ви не дивуйтеся, коли будуть вибори, рано чи пізно вони відбудуться, і Алхім навколо себе об'єднає усіх навколо конкретного кандидата. І він буде, звісно, що від О П З Ж, тільки нове обличчя. Тож задумайтесь і робіть висновки, кого ви підтримуєте, на кого підписуєтесь і так далі.
Потрапила випадково до мене в стрічку новина про Стасю Макєєву, котра купила е, дитячу коляску Fendi.
Зай, ты больной?
Це що, Фендя?
<laughs> Угадайте.
Коляска Fendi.
Мы о ней мечтали. Да, смотри, какие модные пакеты. Как, мне идет?
Шикарно. Давай распаковку вже робить. Что в наличии?
Пакетом.
Боже, там принт Fendi?
Колеса. Только почему только два?
Ну еще вы, блин.
А чё два?
Я просила не трогать коляску, не трогать, не трогать.
Вау, нифига себе, дай посмотреть.
Ой.
О, охренеть.
Зая!
Адель, что ты там забыла?
Вы понимаете, девочки, мужики ничего не решают в нашей семье. Ладно, ну, я попросила собрать коляску, он ушел.
В нашей с тобой.
Пакет там Fendi, несет его. Куда ты несешь коляску мою? Одна пакет унесла, посмотри. Я так понимаю, что тут надо просто вставлять и все. Это не по твоей части, наверное.
Сейчас. А что съел?
Щавель.
Стасю не трогай, пожалуйста.
Уже написано Fendi. Ручка Fendi. Я так радуюсь, как будто это мне коляска.
Made in China. Где дел?
Она приехала с Монако.
Знаешь, ты вечно трогаешь.
А шо, а шо по, шо по деньгам?
А шо по ручка? Она хоть так вставляется? Да, посмотри, странно, да?
А сколько стоило?
Три с половиной тысячи евро.
А сколько предыдущая вот эта?
сорок пять. Три.
Ого.
Вот такая вот модная сумочка Fendi. А, это документ?
Наверное, какая-то.
А это что тут?
Ну, короче, документы и чехол, наверное.
Чехол, наверное.
Против дождевик, наверное.
Подожди, наверное, он тоже Fendi. Боже, дети рождаются не так часто в нашей жизни, поэтому...
У тебя каждые два года.
Вот какой-то еще пакетик. Чехол.
Пынь, пынь.
Охренеть, смотри, какая красота. Прикольно, да?
Ну, только фен вижу.
Ой, фен, блядь. Нет, стой, подожди.
Ребят, что думаете по этому поводу?
Подожди, я еще не показала ее функциональность. В следующем видео будет функциональность коляски.
Да.
Я могу сравнить. Давай сравним. Хочешь? Сравнить.
Я лише хочу зрозуміти, ось та аудиторія, яка підписана на Макєєву і схожих блогериць, що повинен викликати такий контент. Ну от ви бачите, що Макєєва може собі дозволити під час повномасштабного купити за три з половиною тисячі євро. Так, перепрошую за русизми, дитячий візок. А, отже, купує вона брендовий візок. А в мене повинна, як у глядача, бути яка емоція. Вау, яка вона крута, їй вистачило грошей, я можу про це тільки мріяти. О Боже, мене це мотивує, я хочу теж купувати своїм дітям брендові візки за три, чотири і вище тисячі доларів. Ну тобто як? До чого повинен спонукати мене цей контент? Тому для мене залишається абсолютно відкритим і незрозумілим простір тих глядачів, котрі з задоволенням спостерігають за життям інстаблогериць.
Не відходячи далеко від теми інстаблогериць, давайте глянемо на Владу Томпсон. Запитаєте, хто це? Я теж не знаю, але дивимось.
Как говорят наши общие знакомые, что у Стаса появилась девочка, не знаю, правда это или нет, меня никто не посвящает в эту всю историю. Как бы я буду очень рада, если это действительно так. Прям круто. Ну, я искренне счастлива за человека. И сказать, что у меня там есть... Угу. И сказать, что у меня там есть какая-то... Диан, возьми его за руку, блин. Что у меня там есть какая-то ревность. Нет, ее уже нет давно. Понимаете, у меня нет уже, ну, ревности давно нет к человеку.
Ще одна, у котрої неправильно складена щелепа в контексті мовного питання, але хрін з ними. От воно собі вирішило, вона не розуміє, чому це не ок, і її ти ніяк не переконаєш. Я просто хочу запитати, ось ці блогериці, які розповідають, що я придбала візок, я продала там ще щось, не знаю, я розійшлася з колишнім, колишній зустрічається з майбутньою. Ну, розумієте, про що я. На які саме дії вас спонукають ці блогери? У кожного е, свій пул вподобань. Це нормально. Комусь я дуже не подобаюсь, і хтось каже, ах, він гидотна тварина. Окей, я не проти, ну, типу, кожен обирає щось своє. Просто для мене особисто, як не для споживача подібного контенту, просто цікаво знайти ось ці, е, я не знаю, пружинки, ось ці елементи, навколо яких вибудовується загальна концепція, чому я люблю цього блогера. Якщо ви підписані на Владу Томпсон, взагалі, що ви про неї знаєте, пишіть директ мого інстаграму, залишитесь, звісно, анонімними, а ми спробуємо розібратися, чим так чіпляють інстаблогериці. Сьогодні взагалі майже їм присвячений увесь випуск, тому що далі у нас Кенді, прости господи, суперстар. Давайте глянемо, що вона говорить.
Максимально відтягувала цю розмову як могла. Давайте так, я не хочу робити з цього якусь драму, не хочу на цьому хайпувати, не хочу, щоб це обговорювали. Я один раз вам скажу, але, будь ласка, більше нічого мені за це не пишіть, не питайте, не хочу взагалі цю тему обговорювати. Ми не разом. Все. Фух, сказала. <laughs> Мені дуже важко було це сказати. Вже давно, вже більше місяця, ви і самі помітили, що я живу сама вже давно. В мене все прекрасно, життя б'є ключем, не переймайтесь за мене, просто давайте не чіпати цю тему. Все.
Тобто так не хотіла хайпитися, так не хотіла підіймати цю тему, настільки вона їй болить і неприємна, що все ж таки підіймає і коментує. Кенді Суперстар для мене це теж загадка. І не треба зараз заливати заздрощ і так далі. Заздрю, що я не маю щоденника, як воно там називається, я навіть не розбираюся. Ну, коротше, вона впарює ці щоденники, там, де ти залишаєш свої мрії, там свої плани, планер, так це називається, боже мій, я вже відстаю від моди. М-м- і продається за п'ятсот плюс гривень. Нагадайте, будь ласка, цінник, бо я можу помилитися. Ну, коротше, для мене це крінге, і я цього, м'яко кажучи, не розумію. Як і, в принципі, естетику блогінгу Кенді Суперстар. Для кого це, для чого це, е, який приклад це дає юному поколінню, I don't know.
Чим більше я живу в Норвегії, тим більше я розумію, що я якийсь заложник цієї грьобаної системи. Не встигли мені прийти гроші на карту, я вже маю за щось платити. За будинок, електроенергію, інтернет. Сьогодні от прийшло за страховку будинка. Страховка машини кожен місяць, платні дороги, платні парковки, садочки. Не встигла я вийти з лікаря, мені вже догон, вдогонку йде фактура, що треба заплатити за огляд у лікаря. Ну це кошмар. Реально, це якийсь кошмар. Просто гроші, щоб остались в руках, вообще задержались, неможливо. Я не можу так зробити. Як я собі вже хочу десь жити в Україні, в своїй хатці, в селі, мати свою скважину, свої сонячні панелі, курочку, гусочку поставити і мати якийсь невеличкий онлайн-доход, щоб мене просто ніхто не трогав, щоб я ні від кого не залежала, нікому кожен місяць не платила. Ну да, понятно, там прийдеться щось платити. Ну щось, а не все. Це, ну, це дуже велика різниця, блін. Не знаю, тяжко мені з цим дуже.
Ось так в українки за кордоном наболіло, що вона вирішила поділитися цим відео. Хто з наших українців в еміграції? Я знаю, що багато глядачів нас переглядають з Європи та інших країн світу. Напишіть, будь ласка, топ три найскладніших пункти, з якими ви зіштовхнулися в еміграції і вам було їх складно вирішити або подолати. Дуже хочу дізнатися про ваш досвід. Давайте в такий спосіб теж знайомитися і ділитися тим, що наболіло. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Підписуємось на мій другий канал BespaLOVmood. Це короткі вирізки гарячих пліток. Посилання в описі та в закріплених. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!